Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами будемо запускати складну програму. Виглядає вона так. Це те, що ми зробимо разом з вами, а далі буде домашнє завдання. Але перед тим, як це зробити, давайте розглянемо все ж таки, з чого складається наш робот. Сьогодні окремо звертаю вашу увагу, що наш робот містить два мотори для одного хабу. Я взяла у доньки пластину, розмістила хаб, під'єднала два мотори. Тут була наклейка, не зважайте, тому от один мотор, от інший мотор. Помістила наш літачок на вісі, долучила всі мотори до кубиків Лего, приєднала, ніби все більш-менш тримається, все добре виглядає. І мало б воно в нас працювати. Да? Але як запрограмувати? Ми знаємо вже, як можна створити програму для одного з моторів, а нам необхідно створити для двох моторів. Що буде відбуватися і як? Зараз беру планшет і буду показувати. Але, відповідно, перед цим все ж таки рекомендую зняти літачок для того, щоб він летів вірно і ми бачили, що відбувається і як ми його зараз заздалегідь розбираємо. Але долучаємо одну деталь сюди, ну, для того, щоб ми бачили, що у нас щось принаймні відбувається. І одну деталь сюди. Є така історія у нас трошечки далі. О! Є. <clears throat> Поки що без літачка, але дуже показово буде дивитися, що у нас і як буде працювати. Нам вже знайомі програма, в якій є, коли, коли натиснуто трикутничок, запустити мотор, і щось має відбуватися. У нас під'єднано хаб, тому ми просто зупиняємо на виконання цю програму. Дивіться, коли я запускаю таким чином, як зараз у мене, на екрані планшету, то одночасно в різні сторони починають обертатися два мотори, тому що їх під'єднано до хабу, як я вам показувала, Але що тут цікавого? Оскільки напрямок обрано один, два мотори обертаються в один бік, а розташовано їх у мене дзеркально. Таким чином, одразу я знаю, що необхідно один мотор запустити в один бік і інший мотор запустити в інший бік. Як цього можна досягти? Виключаю виконання програми, повертаюся до команди швидкість, потужність обертів двигуна, ставлю приблизно двічку, запускаю, перевіряю. Ну, у мене, певно, двічка десь і була. Все працює. Зупиняю програму і думаю, що і як я буду використовувати для того, щоб в мене все працювало. Перед тим, як почати працювати з різними моторами, додаю вам додаткові програми, з якими ми раніше не були знайомі. Запустити мотор до, внизу має індикатор секунди. Бачите, тут секунду можна виставляти. Одну секунду, дві секунди, три секунди, двадцять три секунди. Немає різниці, скільки, я поставлю дві секунди. І додавлю, о, додаю блок «Зупинити мотор». Давайте побачимо, як працює тепер у нас ця програма. Зупи-, запускаю. І зупинилася. Ще раз звертайте увагу обов'язково на нашу програму. Так, запускаю. Бачимо, що несиметрично рухаються наші мотори, не дзеркально один до одного, і через дві секунди вони зупиняються. Запам'ятали програму, блок програми «Запустити мотор до», яка виглядає як пісочний годинник, і після якої ми використовували команду «Зупинити». Ці команди вам вже відомі. Напрямок руху моторів може бути в один бік і в інший бік. Але нам цікаво, як все ж таки змусити наші мотори а, обертатися в різні боки для того, щоб дзеркально вони рухалися. Все дуже просто відбувається. Дивіться, якщо я дивлюся на піктограмку, і вона виглядає таким чином, як ви зараз бачите. Зараз підставку візьму, мені так буде краще. Зайве все прибираю. Якщо вона виглядає таким чином, як ви зараз бачите, це говорить про те, що вона розповсюджується на два мотори. Додаючи таким самим чином оберти мотора, оберти запускаються для двох моторів. Але якщо я натисну пальцем на блок і зачекаю, то у мене додатково вгорі додаються Квадратики, така табличка певна, ще й з кольором, в моєму випадку червоним. І в куті моєї програми вже видно, що кольором підсвічуються два мотори. Якщо раніше такого не було, то тепер вони з'явилися. Один мотор у мене червоний, другий мотор у мене помаранчевий. Так само й тут. Таким чином, один мотор у мене червоний буде обертатися в тому напрямку. Мені необхідно у зворотньому напрямку додати оберти для другого мотора. Затискаю пальцем. І щоб викликати меню помаранчевого мотора, я натискаю на кліточки і бачу, що тут у мене червоний. Ой, то я вже кілька разів клацнула, нічого страшного, зараз ще раз це зроблю. Тут у мене червоний, тут у мене помаранчевий. Ближче спробую вам показати, щоб вам це видно було, якщо ваш екран передає кольори. Але це справді так. Таким чином, у мене з швидкістю два мають запуститися мотори. Чим ця програма не так мені подобається? Зараз я вам покажу її виконання. Звертайте зараз увагу сюди, коли я буду запускати. Голосом я скажу, що я запускаю. Запускаю. Ще раз, дивіться. І ще раз. Хто був уважний, той побачив, що спочатку на виконання запускається команда швидкість. Вона підтягує те, що тут з роботом відбувалося до цього. І за рахунок цього спочатку наші мотори все ж таки рухаються в різні, в одному напрямку, а для нас це відображається як в різних напрямках. Немає дзеркального руху. Потім вступає ця програма на виконання, один мотор запускається, потім ця програма, і лише коли вона запускається, мотори починають рухатися в один бік. Ще раз запускаю. Неправильно, а потім вирівнюється і правильно, відповідно до нашої програми. Як ми можемо це змінити? Як ми можемо тут в програмі на це вплинути? Ну, здавалося, все просто. Потрібно тицнути пальцем на швидкість, потужність обертів одного мотора, додати таку ж саму програму для іншого мотора, двигуна. Не забуваємо обрати колір і запускати. Да? А от щодо запуску, що нам робити? Да? От є тепер у нас отака програма. Здається, все просто, все має працювати. Але разом з тим запускаю.
Бачите, що тут у мене відбулося? Ще раз. Оскільки для того, щоб запустити, мені щоразу доводиться натискати на зелений трикутничок, то виникає пауза в запуску моторів. Якщо просто трикутничок додати окремо і його натиснути, нічого не відбувається. Мені потрібно по черзі натискати мотори, і виникає пауза, через що наші мотори рухаються знову ж таки не дзеркально. От зараз я їх вирівняла, буду запускати, ви дивіться. В залежності від того, куди я спочатку натиснула, те у мене буде і відбуватися. Ну, ніби працює, да, літачок буде летіти вже, якщо ми його сюди прикріпимо, але немає дзеркального руху. Як я можу це змінити? Зупиняю. Є в нас дуже корисна програма, кольоровий блок, який виглядає як лист. От ніби лист у нас є, що ми можемо в нього покласти? Пишемо пуск. Прибираємо, що тут було до цього. Прибираємо. Пуск. І тут ми бачимо, що вона має таку саму форму, як зелений трикутничок. Це говорить про те, що наша програма може запускатися не тільки тоді, коли ми використовуємо зелений трикутничок. Ще додатково є такий кольоровий жовтий блок, так само з літерами. Одразу тут міняємо так само на пуск. Прибираємо все. Символ до символа має співпадати. Я знаю, що мені таких жовтих потрібно два, я їх одразу собі готую, тільки не таких жовтих, а ось таких жовтих. Прибираю. Для чого я це зробила? Дуже цікаво це буде працювати. Залишаю одну єдину програму запуску зелений трикутничок, долучаю до нього команду повідомлення пуск. Якщо я в підказках подивлюся, то блок відправити повідомлення, це означає блок розпочати при отриманні повідомлення. Тобто закруглення розпочати при отриманні повідомлення з прямим кутом, блок відправити повідомлення. <clears throat> Запам'ятала, як називаються ці блоки. Отже, моя програма буде починатися через запуск зеленого трикутника. Щойно натискаю на зелений трикутник, у мене відправляється повідомлення «Пуск». Коли у мене запускається пуск, Я влаштовую один під одним програмки наші. Коли він запускається, тоді червоний мотор у мене обирає, як так, щоб вам видно було, мабуть, я все ж таки отак це зроблю, тому що не влізає. Червоний мотор у мене, потужність двигуна двієчка, рухається праворуч, помаранчевий двигун, потужність двигуна двієчка рухається в зворотньому напрямку. Давайте спробуємо, як буде працювати ця програма. Хто звернув увагу, той молодець, хто не звернув, зупинила я і запускаю ще раз. А ви дивитесь сюди. Запускаю. Синхронно рухаються наші двигуни. Жодного очікування один одного, нічого поганого не відбувається. Все у нас працює, все виглядає добре. Отже, таким чином, сьогодні разом з вами ми вивчили додатково, як виглядає блок кольоровий «Запустити мотор до» з секундами, як працює «Зупинити мотор», як працює «Відправили повідомлення» і отрим... Так, де воно є? Один момент. Так, щоб розмістити жовті два. Як працює, відповідно, блок «Відправити повідомлення» і як отримали повідомлення, той, що показую зараз. Зараз я крупним планом візьму. Оце отримали повідомлення, оце відправили повідомлення. Дає змогу нам запускати мотори одночасно. Спочатку ми відправляємо повідомлення, а потім це відправлене повідомлення виступає в ролі команди для запуску мотору одночасно. Ваше домашнє завдання буде наступним. Допрацювати цю програму, використовуючи блоки, які вам відомі, так, щоб мотори допрацювати, тобто не переробити, а допрацювати, щоб мотори запускалися на три секунди в один бік, а потім на три секунди в інший бік. Виконання програми матиме такий вигляд. Зараз поставлю на паузу, а пауза у мене тут, там, де запис зараз. Я прибрала програму, просто її зараз запущу. Вирівняю, запускаю.
три секунди в один, три секунди в інший і зупинилася. Програма має виглядати саме таким чином. Можете зробити, якщо у вас встановлено Wedo два нуль, Wedo два нуль надіслати мені. Враховуйте різні мотори, обов'язково враховуйте. Або можете в зошиті намалювати скрін тієї програми, з якою ми почали працювати, вам надішлю. Зараз покажу виконання програми з літачком. Зберу літачок, поставлю його на місце. Ще раз покажу, як він у мене було, був зібраний. Для тих, кому це цікаво, тому що це доволі швидко робиться. Я використовувала ті деталі, які мені доступні, а доступні мені не так багато деталей. На жаль. Більш-менш разом з тим. Зараз. Якщо чесно, думала, що мені не вистачить деталей, щоб зібрати його. Здається, все просто, так, але все ж таки мають деталі бути, щоб воно все у нас працювало. Є мій літачок, запускаю ту програму, яку прошу відтворити вам. Вас вдома. Запускаю. І зупинився. Ще раз. От така історія. Ось так виглядає виконання програми. Чекаю на ваші домашні роботи і бувайте!